Доброго дня всім! З вами Оксана Пономаренко, і ми продовжуємо цей тиждень разом. І сьогодні у нас тема самопідтримка. І ви знаєте, я не просто так обрала цю тему, тому що війна оголила практично кожного з нас, і ми повернулися до своїх базових налаштувань. І я не просто так давала вам практику по роботі з внутрішньою дитиною, ми потім доторкнулися до нашої жінки. А вчора була самопрезентація, і сьогодні у нас самопідтримка. Так от, самопідтримки ми потребуємо, знаєте коли? Тоді, коли провалюється наша внутрішня дитина. Я розповідала вам в аудіоповідомленнях про те, що ж таке внутрішня наша дитина. Якщо ще не встигли переслухати, поверніться і послухайте. Це та внутрішня частинка нас, а та дитяча частина нас, яка потребує, до речі, цієї підтримки. Тому що коли ми у дорослому житті просідаємо, то просідає не наш дорослий, а не наша батьківська частина, а просідає завжди наша дитяча частина, яка втомилася, яка під, можливо, якимось тягарем потрібно, якихось багато робочих моментів не витримала, і саме вона потребує оцієї підтримки, самопідтримки. І в дорослому житті, звичайно, поруч немає мами, яка нас обіймала, а поруч немає тата, який міг сказати добре слово, поруч немає тих близьких, які були в нашому дитинстві. І зазвичай, якщо ми подивимося в наше дитинство, то а, там були наші люблячі батьки, і вони з маленького віку щось нам говорили, якось нас підтримували, і от їхні голоси, їхня підтримка або навпаки критика, і стали тими голосами, які звучать всередині нас у різних ситуаціях. І зазвичай, ви знаєте, з віком а ти чуєш тільки ті голоси, які тебе критикували, тому що батьки реагували, вони були авторитетними для тебе, вони реагували на те, що в тебе не виходило, на якісь помилки досить а, критично, досить вимогливо, аби ти стала кращою. І ось зараз в умовах війни, на жаль, ця критика внутрішня, вона не працює. Я можу сказати, що батьки як уміли, так і виховували, що могли, те й робили, а вони вклали в тебе найкраще, і зараз прийшов час взяти на себе відповідальність за твою самопідтримку, стати собі і мамою, і татом у ті часи, в яких ми з вами живемо. І а що ж таке стати собі мамою і татом? Коли тобі погано, просто навчитися розпізнавати ці внутрішні голоси всередині, які кажуть, ти недостатньо зробила, ти недостатньо класна, а ти знову зробила помилки, ти ще щось. Тобто зловити цей спочатку голос, зупинити його і сказати, так, стоп, я не дозволю собою так поводитися. Обійняти себе, беремо, обіймаємо себе за плечики, можемо покачати себе, заспівати собі колискову, просто щось, щось Погудіти собі під ніс. А зазвичай люди, коли просто починають співати колискову і гудіти собі під ніс, вони впадають в такий стан спокою, тому що ми повертаємося ще, мабуть, в той довербальний період, коли матуся або хтось з близьких брали нас на ручки і качали. І коли ви обіймаєте себе і почнете співати колискову, ви можете помітити, як ви можете почати розхитуватися і заспокоювати самі себе. А, і наше завдання побудувати всередині оцього внутрішнього люблячого тата, піклуючу, люблячу, приймаючу маму, навчитися себе вкладати в ліжечко, коли втомилася, насипати собі щось смачненького, або повести себе в кав'ярню, або замовити якусь доставку їжі, якщо ти втомилася і не можеш готувати, приготувати собі теплий чай, якщо ти захворіла, то купити якісь ліки або замовити. Да? Тобто само підтримка – це вміння підтримувати себе в будь-яких ситуаціях, які б з тобою не траплялися, коли тобі це потрібно, тобі не потрібно шукати зовнішній якийсь стимул або підтримку, все є в тобі. І ти можеш це зробити, починай з маленьких кроків, а починай казати собі, яка ти молодець, що ти сьогодні зробила те і те і те. А звертай увагу на навіть найменші кроки, а, які ти зробила, найменші якісь досягнення, хай вони будуть самі-самі маленькі, почни хвалити тебе зсередини. І коли ти будеш робити це щодня, то ти замітиш, помітиш, як твій внутрішній голос буде набувати впевненості, і ти весь час, коли тобі буде потрібна підтримка, ти будеш повертатися до цієї своєї люблячої частини, яку ти почала пророщувати. Для того, щоб відбулися зміни, потрібен час. Не вимагай від себе дуже багато одразу, а йди поступово маленькими кроками. Обіймай себе, кажи собі компліменти, якщо ти цього дуже хотіла, хвали себе, якщо ти очікувала похвалу, а тебе, можливо, не дохвалили. А коли ти щось зробила не так, будь тою люблячою мамою, яка, яка каже, що окей, цього разу не вийшло, давай спробуємо ще раз, давай подивимося, яку помилку ти допустила і як ти можеш покращити результат, який досвід ти отримала завдяки цій помилці, куди ти рухаєшся далі. І кожного разу всередині тебе буде звучати цей мелодійний мамин голос, який тобі допомагає повернути собі себе. Ти можеш говорити зі своєю внутрішньою дитиною так, як тобі подобається, так, як ти говориш, якщо в тебе є дітки, зі своїми зовнішніми дітьми. Тому що поки вони маленькі, ми завжди кажемо їм дуже приємні, пестливі, лагідні слова, а коли вони вже дорослішають і потрібно вимагати від них певної дисципліни, то там трішки змінюється тон, там вже інші вимоги. І дитина може запам'ятати різну маму, але наше завдання якраз повернути ту люблячу маму у своє життя, яка тебе весь час підтримує, яка каже: люба моя, я завжди з тобою, я тебе приймаю любою, а тобі не потрібно бути першою, тобі не потрібно бути ідеальною, я просто тебе люблю за те, що, за те, що ти в мене є. Ось таких простих кроків щоденних у вас буде зростати ця внутрішня батьківська фігура всередині, яка завжди буде підтримувати, яка завжди буде приходити на допомогу, коли вам потрібна. Але на все потрібна практика, потрібне ваше бажання і ваш час, який ви вкладаєте для того, щоб змінити щось всередині себе. Тому що війна, знаєте, оголила дуже багато всього, і у нас немає ні часу, ні ресурсу підтримувати щось, що не наше. У нас немає, знаєте, часу і ресурсу щось, скажімо так, себе будувати, видавати себе не за себе, тому що ми живемо в досить в тривожних зараз умовах, піднімається дуже багато страхів, і нам всім дуже потрібна ця любляча мама, яка завжди поруч, яка оберігає, яка тебе захищає і яка завжди живе всередині тебе. Тож обнімайте себе, кажіть, як ви себе любите, яка ви у себе класна, яка ви неповторна, і що ви у себе завжди є і підтримуєте у любих життєвих ситуаціях.